Розкажіть, будь ласка, коли ви у цьому році плануєте відзначати День Святого Миколая та Різдво?
Е, Різдво плануємо перший раз в цьому році двадцять п'ятого грудня хочемо. Е, Святого Ника- Миколая, якщо чесно, не пам'ятаю дату, але так, як і завжди.
Е, Тобто дев'ятнадцятого грудня.
дев'ятнадцятого, так.
А як ви взагалі ставитеся до змін е, дат цих свят?
Ну, в принципі, позитивно, тому що треба е, відмежовуватись, скажімо так, від всіх російських свят і від того, що нас там пов'язувало, і відмічати свої свята і так, як це робить е, весь світ.
А в майбутньому плануєте і День Святого Миколая також відзначати за новою датою шостого грудня?
Плануємо, да. В принципі, я думаю, що це, ну, трошки часу треба буде звикнути, а потім все, ну, будемо користуватись цим і будемо відмічати так, як вже звикли.
Ви знаєте, привикли. С- е, що е, Різдво сьомого січня, але помінялося, то помінялося. Якось зараз, в цей час, не звертаєш на це увагу, чесне слово, це зараз не основне.
А як ви взагалі ставитесь до переносу цих дат, змін цих свят?
Негативно. Так воно було споконвіков. Це свято, яке е, святкували наші діди, бабусі, дідусі, батьки, матері. Я не розумію цього переносу. Може, я не права, я не буду о, о, всіх запевнювати, що я отак права, що це правильно.
А в майбутньому плануєте перейти на ці нові дати?
Ну, як, як люди, так і я. Я чим же ж, чим же не відрізняюся? Як всі, так і я.
Якраз у дитини п'ятого день народження, а шостого ми будемо відмічати. Подивимося в кошелечки. Якщо все хватає там, то будемо хорошо відмічати. Підемо до діточок своїх і будемо відмічати.
А як ви взагалі ставитеся до зміни дат цих свят у цьому році?
Я дуже добре ставлюсь до цього, тому що це повинно було зробити, я думаю, гораздо раніше, років на двадцять би. І воно ж де по-старому все, там чекай русский мир, отакой, і все остальне.
К великому стыду я даже не могу сказать.
По правді сказати, Різдво то двадцять п'ятого, кажеться. А Святого Миколая, я так думаю, що теж на чотирнадцять днів раніше.
До шостого грудня.
Да. Дітей і внуків рядом нема, так що подарки нема кому подарувати.
А як ви взагалі ставитесь до перенесення цих свят, до змін дат?
Ми ж таки йдемо в Європу, значить, должно якось бути так, як і там. Я думаю, що якщо від цього людям буде краще, то то добре.
День Святого Миколая шостого грудня, а Різдво, яко там двадцять четвертого, двадцять п'ятого.
Угу. А скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до змін цих дат?
Нормально, з розумінням. І, в принципі, мені так подобається, коли до Нового року. Якраз закінчується піст, нормально, це логічно все виходить.
Ну, Різдво, звісно, двадцять п'ятого. Миколая, як завжди.
Е, Як завжди, це дев'ятнадцятого грудня, правильно?
Так.
З цього року ж також День Святого Миколая перенесено на шосте січня. Ви знали? Ой, шосте грудня. Ви знали про це?
Так.
Але все одно будете святкувати дев'ятнадцятого грудня.
Ну, не знаю. Ще не вирішив.
Е, я зрозуміла. А як ви взагалі ставитеся до перенесення цих свят?
Позитивно.
В майбутньому плануєте уже повністю перейти, щоб і День Святого Миколая відзначати шостого грудня, і Різдво двадцять п'ятого грудня?
Звісно.